Так, громадо, всім привіт ще раз сьогодні. Їду, дивлюся на таке це поле, що пустинне стоїть. І хочу вам поколупатися раді інтересу, провірити, яка тут волога є. Бачите, воно тут здисковано якимись дисками здоровими, щоб бугри і цей. І зараз все провіримо. Дивіться, і дощ, дивіться, пиль, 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 пиль. І далі ось все розгорнув. Бачите, яка пиляка. Повністю пиляка. Фу, пиль. І це пройшло від вісімнадцяти до двадцяти міліметрів опадів. Ну, примерно, плюс-мінус, я так засікав. У мене вдома там двадцять, десь може менше, десь трохи більше. І зараз прийдемо на те поле, де в мене поле коло річки. І я покажу вам, скільки там вологи. Як вона вся збереглася і вся залишилася. А то мені тут сто п'ятдесят разів доказую. Воно просто мені чого болить, бо, бо це моя рідний край, яка руйнується. І земля рідна. А не будете розказувати, що воно тобі не показує, не, не розказуй. Зараз покажу на тому полі, де, коротше, поле коло річки, там ноутіл вже сім років. І там яка волога. Я сьогодні там був, дивився. Оце вже такі соняшники, що бачите? А ви розказуєте, а ось оазіс мій. Ось, ось, отам оазіс, а це ось соняшники. А що дивіться, оазіс. По коліна, можна сказати, соняшник. Таке, все потріскане, полопане. А ось оазіс, о, оазіс, а це бугор. І скажуть, що дощі йшли, не йшли. Бо... Так, а ну, сядемо. Та поїдемо швидше отсюда. Тут знаходиться не. Так. Зараз проїдемо, подивимося на бугрі, у кого які соняшники. Хай мені там не розказують ці всякі коментатори, що не показують, не розказують. Я це показую для аналізу. Я ж не кажу, що це там Ваньки поле, чи якогось Петрова, чи Сидорова, чи якогось там хера. Це ось такі соняшники, ось, по коліна, на бугрі. Дощі йшли, бо мені там почали писати, що дощі йшли. Я там щось не те розказую в коментарях. Так, а там воно там наше поле коло річки, а що там? Коротше, зараз подивимося, що там.
Так, ну що, громадо, при... приїхав на поле, яке в мене називається поле коло річки. Бо приїхав сьогодні днем на мотоциклі, подивився. Тож пройшли опади у нас і вже почало сходити. А тепер дивимося, <laughs> що цікавий факт. Що ви бачите? Це ріпачок. Це ріпачок зійшов. Я так думаю, що це комбайн його тут видуло з комбайна, бо ми косили ріпак і потім, ну, видно, залишилося і, і, і от попався. Це просто вам факт, що тут ще щось і росте. А тепер дивлюся, так воно, як дивиться, вже трошки почався зелений фон, отако в рядках даже видно, там трошки амброзія, трошки пшеничка падалішня. І це воно стояло після жнив, взагалі його не трогав. Ну, бо сухо було, ніяких опадів не було. Це пройшли тиждень назад опади десь, то коли я ріпак сіяв. І цей. І тут, як його, почало сходить, коротше, це все діло. І зараз я його забризкаю, там літ, півтори літри десь, коротше. Півтори літри десь гліфосата. Так, а тепер дивимося, який покров тут виходить. Покров. І рвемо, саме головне, рвемо стерню. Стерня рветься легко. І дивіться. Та я копаю, ой, копаю тут. І тут дивіться, земля ліпиться. Ліпиться. <coughs> В будь-якому місці може піти взяти. Зараз тут пройдемо, подивимося, де що тут то там соломи більше, тут ось трошки амброзія підсосала. Ось бачите, яка вона така амброзійка. І тут викоп, викопаємо. Та й тут мокра земля. Просто лопатки не взяв з собою. Ну, факт тому, що, що земля волога, вона волога. Зараз ще подивимося, бо тут десь видно, чи на слід комбайна, чи ну, попалося, що це. А ну тут у, у здоровій стерні для інтересу. Ви комбайн тут залишив. О, о, це хорошо вирвав. Дивіться, яка структура землі. Корінь вирвався геть легенько. <coughs> А тепер вам тут, дивіться, повністю, вона повністю ліпиться. Дивіться, ліпиться чорна, мокра земля. Не знаю, скільки тут відсотків, але вона мокра, волога. Волога земля. О, назад сюди затовкали, як було. Коротше. Не треба мішати природі. Появилася ж така амброзійка, вона може й була, ну вона оце от дощів, вона отклигала. Зараз я її задую і буде все чудово.
І скажу ще, що тут волога була після жнив. Ну як, у, у самій пшениці, вона тут стояла по пояс, це тут пшениця після гороху. Пшениця тут дала шістдесят центнер, чудово все. А тільки ж цей, волога залишилася і плюс ще цей дощ. І воно, я можу гарантію даю покопати, тут зараз соєдинена волога на глибину там два чи метр, чи, ну, на глибині точно є волога. А там, де дискують, де дискують, виходить, яка волога була, вони отсюди десять сантиметрів усю вологу дисками висушили. Земля пересохла, перегрілася, гарячуща. І ще плюс ці опади, вони просто всмокталися в ту пилеобразну структуру землі. І зразу ж всі висохли. Таке ощущення, що і був дощ, і не було дощ. У мене вже починається тут волога накопичення. По-любому, залишкова вологість якась залишається. По-любому дощі були весною, пшеничка тут, дай Боже, нормально все було. І ще ось оцей дощ. І фактично в мене вже земля з якимось определеною вологістю є. Ну, це треба аналізи робити, я ж не буду вам цифри там описувати, скільки там вологість. Ну тут волога вже є. А на дискованому то там поля чорні стоять. Воно просто пекло стоїш, береш, а воно прямо гаряча земля. Ще не сказав, як тільки що пробував землю на тому полі, а вона просто ще гаряча. Гаряча, наче муфільна піч її нагріла. <laughs> Типа, ну. І я ж кажу, що тут, та взагалі, це треба з лопатою приїхати, та сюди, розгортаю слой, і все, далі вже вона просто тверда, ну вона просто, дивіться, ліпиться. І <laughs> скажете, що тут дощ був. Не треба мені ці отговорки, воно скрізь. Скрізь одинакова картина, і на других полях. І ріпак покажу, вже зійшов, усе чудове, покровні зійшли. Ну, дочекайтеся свого часу, покажу. Вже навіть перше оприскування провів на ріпаку, там, де був по озимому ячменю, от злаків, клітодимом. Ну, коротше, полякав злаки, ну, <coughs> падалицю, падалицю полякав озимого ячменя. І рядочки хай появляться, щоб чотенько було на відео вам показати. Проти цього вже боровся. Зараз же ж в таку жару, е, що на ріпаку саме головне, це гусениці і е, ця, блін, блоха. Блоха так б'є, капець. Ну я вже раз оприскав. Так, ну що, я поїхав заправлятися. <coughs> Забрав, набрав, набрав тону. Чи скільки зараз глянемо, даже, скільки води, щоб ви бачили. І каністру гліфосата. Ну це десь вийде тут забризкать і ще й залишиться, ще десь там по краях проїду. Ось дивіться, сімсот, сімсот літрів. Ну це оприскувач ще навіть перехилений. Я вдома набирав вісімсот літрів, сімсот, ну сімсот, вісімсот і <clears throat> каністра гліфосата. Зараз покажу якого. І цей. Без прилипача, без нічого. Оця каністра піде десь на гектар чотирнадцять-п'ятнадцять. Отакий все. Отакий гліфосат. Закупився і будемо таким працювати. Так що все. Всім пока, пишіть, коментуйте. Не дуже там я кажу. Я кажу як? Хто хоче, той пойме. Це я тим розказую, хто хоче понять. А хто не хоче, буде юлить, зудить, то дощу нема, то клімат міняється, то ще щось. Коротше, знайде причину, щоб викрутитися. А тут як зійшло, даже видно, що уже зелене. Фон, фон зелений. Пшеничка, видно, падалиця. Так що, всім пока. А я поїхав працювати.